Доброго вечора. На годиннику маємо 16:30. Почистив панельки, хотів показати вам, який красивий закат, скільки морозу і як почуваються мої акумулятори в неопалювальному приміщенні. Але все по порядочку, тому дивимося. Такий красивенний закат. Мороз добренний. Де там? А там ми бачимо місяць. По морозу п'ята вечора. Давайте підсвіточку. Бачимо, 5 вечора вже мінус майже 11. Трішки снігу почистити. Рипить гарно. Так, вдалося почистити, та трішки примерзло. Але нічого, вигляне сонечко, вони відтануть. В гаражі маємо температуру мінус 1,3 градуса і 64% вологості. По інвертору. Так, давай. О, сонечка не було, але з панелей ще заходить якісь 70 Вт на самообслуговування. Так, звісно, що вже нема ніякого заряду. 30 ампер це від міської мережі. У мене виставлено по заряду. Тому заряджаємося. Далі давайте глянемо на дисплей акумулятора.
На дисплеї мене саме більше цікавить це температура. Температура там, де стоять комірочки, щоб там сильно не було їм холодно, так як на ніч мороз і декілька днів підряд, а обігрівача нема ніякого. Тому бачимо, що температура термодатчиків між комірками знаходяться в районі 17 градусів.
17. А там, де плата, 7 градусів. Ну, все інше стандартне, нема про що розповідати. Бачимо, скільки заряджено, який відсоток, струм заряду по комірках, дельта, ну, все як звичайно. Тому відео буде вже завтра вранці. Подивимося, покажу, що за ніч, наскільки чи опуститься температура там, де комірки, чи залишиться в цих нормах. Прошу підтримати канал вподобайкою, коментарем, підпискою.
Так, друзі, 17:10. Маємо ось такий чудовий місяць. На камеру не передається. По морозу. Що у нас там? Вмикаю. Оп. Фокусуємося. О. Вже скільки? 12. Так, 12 градусів мінус. Це ще тільки 5 година вечора. Що буде до ранку? Як буде мій акумулятор? Подивимося. Пишіть, у кого акумулятор втеплений чи не втеплений, знаходиться в неопалюваному приміщенні. Чим ви їх спасаєте? Що для цього використовуєте? Так, добре. До завтра. Всім привіт! Ранок наступного дня. Морозу вже сильного немає. На даний момент на термометру мінус 5. Цілу ніч користувалися, споживання було від акумулятора. То підемо подивимося, наскільки там розрядився за ніч і також на яка температура на акумуляторі. Так, на інверторі бачимо наступне. З панельок заходить 240 вольт, майже 200 Вт. На батарейку нічого не йде, так як є якесь споживання. Так, і саме цікаве, давайте подивимося на дисплей акумулятора.
А дисплей акумулятора нам говорить наступне. Значить, на батарейці, на акумуляторі бачимо 62% заряду залишилося. По температурі на платі БМС бачимо 4 градуси. І температура там, де комірочки, 14. В принципі, це непогано.
Підводячи підсумки, хочу сказати, що термоящик, який я робив з екструдованого поліестирола 4 см, забезпечує теплом мої комірочки. На відео видно, яка температура була вночі, яка температура була на БМС, на комірочках. Сьогодні вранці ми з вами побачили, які були зміни по температурі. На даний момент температура в приміщенні мінус 1,2 градуси. Вночі було 4,9, майже 5 з мінусом. Тому в кого схожа ситуація з неопалювальним приміщенням, комірочки треба забезпечити теплом. Сміло можу рекомендувати робити термоящик. Але краще все ж таки, мабуть, зробити якийсь обогрівач або купити вже готовий. Варіантів багато, все на ваш вибір. В принципі, на цьому все. Думайте, міркуйте, як вам вирішувати це питання. Всім бажаю гарного дня, в домівках світла та тепла.